Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. До поліції Кіровоградщини для проходження практики прибули більше сотні курсантів з Одеського, Дніпропетровського державних університетів внутрішніх справ та Харківського національного університету внутрішніх справ. Майбутні поліцейські будуть удосконалювати вже набуті знання і навички у територіальних підрозділах і галузевих службах поліції області. Але, зважаючи на той факт, що некомплект Нацполіції України складає 13%, ну, відповідно, є певні вакансії на Кіровоградщині, у керівництва обласної Нацполіції велике сподівання, як я розумію, на тих людей, які незабаром можуть поповнити особовий склад. Про кадрові проблеми, про їх вирішення ми говоримо із заступником начальника Головного управління Національної поліції в області Русланом Горяченком. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Давайте подивимось на ті фото, які ми взяли з вашого сайту Головного управління Нацполіції в області. Курсанти зустрілись із керівництвом. Власне, там були ви, там був і голова, начальник поліції області.
Начальник головного.
Про що говорили? Молоді люди, вони вас уважно слухають. Це другий, третій, четвертий курси, наскільки я розумію. Тобто декому залишилось трошки, декому ще вчитися. Як вважаєте, так, загальне питання, вони всі стануть поліцейськими?
Да, насправді вони вже всі поліцейські. І це курсанти наших вищих навчальних закладів, саме системи МВС. Вони вже в статусі поліцейської, мають відповідні звання, вже рядової поліції в більшості своїй. Вони прибули до нас на практику і стажування. Хочу зразу розмежити, тому що практика – це для другого курсу це ознайомча, для третього курсу це більш така розширена практика, а для четвертого курсу це вже стажування повноцінне в посаді, яке відбувається на протязі 3 місяців.
Тобто вони виконують повноцінне завдання під наглядом якогось наставника?
За кожним із ним закріплені наставники, і вони повноцінно виконують уже обов'язки як поліцейські. Зрозуміло, що ще не мають права підпису документів, але вони їх вже мають право готувати, додавати на ознайомлення, і вони через півроку стануть повноцінними поліцейськими лейтенантами, які прибудуть для подальшої служби до нас.
Ну, я питав про інше. От вони сиділи в залі, звісно, що людина не може встати і піти звідти. Настрій. Молоді люди і поліція сьогодні доволі суперечлива тема, зважаючи на той факт, що, ну, наприклад, говоримо про патрульну поліцію, велика кількість пішла звідти через невисокі заробітки, хоча спочатку зарплата була чималою, казали, здавалось би. Що сьогодні вони говорять? Вони більше на свідомість спираються? Чи все ж таки поки що звичка в них спрацьовує?
Ну, тут потрібно звернутися до початку, як вони стали курсантами. Це зазвичай випускники, одинадцятикласники, які в свій час погодилися вступити до вищих навчальних закладів, а сама процедура вступу до вищого навчального закладу займає десь приблизно півроку. Тобто це десь таке осознане рішення в 11 класі, десь в січні місяці, і потім на протязі півроку збір документів, проходження комісій і все інше, але ж аж потім вступні іспити в червні місяці і потім саме курсантство. Тобто це такий довготривалий період. І потім уже навчання в навчальному закладі – це не просто студент, який ходить на заняття, це курсант, який несе службу і паралельно навчається. Да, зрозуміло, що вони ще не несуть службу там по охороні, там, скажімо, громадського порядку чи публічної безпеки. Вони несуть певну службу там на території навчальних закладів, вони розуміють, що таке вже статут, що таке статутні відносини, вони входять в однострої, тому відповідні відносини формуються. Вивчають закон України про національну поліцію, ну і так далі. На сьогоднішній день, коли вони приїхали до нас на стажування, чому ми їх зібрали? Нам хотілося пояснити, які на сьогоднішній день у нас потреби до поліцейських, саме на Кіровоградщині. Ми хотіли показати, над чим ми працюємо. Ми показали фільм про здобутки поліції Кіровоградщини, для того, щоб вони розуміли, що по закінченню, з чим вони зіштовхнуться і в якому напрямку будуть рухатись. Це було основне. З того фото, що ви побачили зацікавлені обличчя. Да, в залі було тихо, курсантам було цікаво, задавали дуже багато запитань. І щоб зазвичай це які вакансії, які вакантні посади є.
Про що питали?
Тобто, зрозуміло, з такого питання я розумію, що їм цікаво і в майбутньому вони хочуть займати якусь нішу, скажімо, в поліції.
Давайте саме про це поговоримо. Які вакансії в області, чи є вакансії в головному управлінні, я не знайшов на сайті, а ось в територіальних підрозділах, здається, є.
Давайте.
Поправте мене, скільки вакансій є, кого потребуєте найбільше?
Значить, на сьогоднішній день у нас 370 вакансій в області, це достатньо немало. Порівняно з іншими областями це невелика кількість, але ну, якби нас це не заспокоює однозначно. Зрозуміло, що певні вакансії саме займуть у нас випускники вищих навчальних закладів, але ж один із варіантів також набору на службу – це є проходження конкурсу. Взагалі в поліції можна потрапити в двох випадках. Це навчатися в вищому навчальному закладі системи МВС і в другому випадку пройти через конкурс. Конкурс теж дуже легка процедура, це потрібно зайти на сайт Національної поліції в систему відбору і таким чином заповнити онлайн-анкету. Не потрібно нікуди їхати, вдома достатньо зайти і мати інтернет, і комп'ютер, або просто телефон, планшет. Заповнити анкету, і цю анкету побачив вже відповідні працівники, які цим займаються, зателефонують кандидату, скажуть: ми раді вас вітати, і, будь ласка, надайте документи, пройдіть тестування. От, Певна процедура там розписана. Якщо хочете, можу розповісти, якщо цікаво. Якщо ні, як потрапити, да.
Це один із шляхів, як потрапити на службу. Ми все ж таки маємо завершити питання з вакансіями. 370 – це на загал. Патрульних поліцейських, мабуть, найбільше не вистачає.
Справа в тому, що зразу, да, розподілимо, що ми говоримо про головне управління Національної поліції Кіровоградської області, а управління патрульної поліції Департаменту патрульної поліції, воно на сьогоднішній день, да, відокремлено і не стосується штату ГУНП, тому я саме говорю про ГУНП.
Відокремлене?
Але ж у нас є подібні посади, це патрульні поліцейські в наших районах, називається поліцейський сектор реагування патрульної поліції. Він виконує всі ті самі функції, що й патрульний поліцейський в місті Кропивницький, ті, що ви маєте змогу бачити і зустрічати кожного дня їх. Ті ж самі функції виконує цей же самий поліцейський. Так от, некомплект цих підрозділів, він теж достатньо великий. Ну, скажімо так, із цих 370, я зараз не назву точну кількість, ну, скажімо, третину це точно вони займають. І ми теж потребуємо таких поліцейських. Теж ці поліцейські можуть потрапити, те, що я сказав, через набір, через оголошення конкурсу. Я являюся ще й головою поліцейської комісії, яка займається набором на службу, тому що зараз, відповідно до закону України про національну поліцію, набором на службу займаються поліцейські комісії, до складу яких входять більшість громадян, які вибирають там обласна рада і інші представники.
Громадський сектор і, власне, ну, фахівці, такі як ви.
Да, да. Таким чином, от, поліцейська комісія займається набором, і, знаєте, от бувають такі випадки, коли на конкурси на один конкурс людина приходить, потім там, ну, не приходить якийсь один із етапів, там і тести не здає, або фізо там не здає. Вона спробує наступний раз, наступний раз. І є такі кандидати, які на сьомий, на шостий раз все рівно проходять, ну, наскільки в них є жага і бажання працювати поліцейським, що вони проходять цей конкурс і стають поліцейськими.
Слідчий апарат, кримінальний розшук.
Також є проблема з цим напрямком, але слідчі опера, там, скажімо, є своя специфіка, і ми б хотіли б саме на слідство і на оперів брати поліцейські, які вже мають якийсь певний досвід роботи, хоча тим ж самим же ж поліцейським, сектор реагування патрульної поліції чи патрульним поліцейським, вже з тим досвідом, який би міг би скористатися ним в майбутньому на посаді слідчого і опера. А зараз більше б нам би цікавило все-таки набір от саме на поліцейських, на молодший склад, тобто це сержантський склад. І от тут було б цікаво. Цікаво, і що саме цікаво, що на ці посади може претендувати будь-який громадянин України, який досягнув 18-річного віку і має освіту школу. Цього достатньо для того, щоб стати поліцейським. Ну, відповідні знання, зрозуміло.
Я не згадаю зараз джерело, але я точно знаю, що велась мова про те, щоб знизити вимоги до конкурсантів і знизити вимоги до, ймовірно, тих молодих людей, які поступають до відомчих навчальних закладів. В першу чергу мова йде про фізичну готовність. Так це чи ні? Тому що багатьох комісій, яку очолюєте і ви, зокрема, багатьох відвертали саме через невідповідність фізичної форми того чи іншого конкурсанта.
Вимушений погодитись з вами і сказати про те, що на сьогоднішній день молодь не наскільки підготовлена фізично, наскільки б ми хотіли б, можливо. І дійсно, в наказ МВС номер 50, який регламентує цю діяльність, вносилися зміни, і на сьогоднішній день зміни діють, і вони полегшені, ну, скажімо так, молодій людині, хлопцю достатньо там 30 разів отжатися від полу і покачати відповідно прес за одну хвилину для того, щоб стати і здати заліки. Ну, ще кілометр пробігти. Вимоги не сильні, але, ну, на жаль, іноді кандидати теж не проходять фізичну підготовку. Якщо будемо говорити на взагалі, от який відсоток кандидатів відсіялися саме на ФІЗО, то ми можемо говорити про відсоток, ну, 40 точно.
А заробітна плата чи є сьогодні стимулом, чи принаймні тим аргументом, який може привернути увагу молодих людей, не дуже молодих людей, ті, які хочуть потрапити через конкурс в зрілому віці? Якою є заробітна плата для низової ланки, для середньої офіцерської ланки? Ну, про старшу ми не говоримо, тому що це, певно, вже кар'єра має бути.
Я б сказав би, що, мабуть, так все-таки. Ну, на сьогоднішній день ми розмовляємо про те, що мінімальна заробітна платня для поліцейського складає 9 тисяч гривень. 9 тисяч гривень, ну, їх теж треба дещо заробити. Я на сьогоднішній день думаю, наприклад, у віці 19-20 років поліцейський може, ну, поліцейський з посадою поліцейського, просто сектор реагування патрульної поліції, заробітна платня 9 тисяч. Причому, коли він проходить конкурс, після конкурсу він зразу призначається поліцейським на посаду, отримує вже заробітну платню, а потім їде на навчання. І ще півроку, да, від 4 до 6 місяців.
4 місяці, здається.
Він навчається, отримує заробітну платню і навчається. Він ще не працює, не виконує функціональні обов'язки, але вже заробітну платню відповідно отримує. І навчається безкоштовно в однострої. Ну, тобто, певні умови є. Я думаю, для молоді, яка бажає розвиватися, яка бажає строїти кар'єру, і причому він же може заочно навчатися в вищому навчальному закладі нашої системи, де знижка на навчання і таке інше. Тобто розвиток, якщо є бажання і бажання щось змінити в цій країні, щось на краще, принести якийсь свою особисту внесок в розвиток нашої держави, це, на мою думку, це класний варіант.
А скажіть цифри. Ну, заробітну. 9 тисяч це для...
Це нижче, да.
Це нижчого складу. А якщо це буде офіцерська посада, і чи можна...
В районі 11 тисяч. Тобто 9 – це саме мінімальна, там, скажімо так, слідчий, оперуповноважений 10,5-11 тисяч гривень. Це теж, якщо він лейтенант, молодий хлопчина. Якщо він буде, зрозуміло, з кожним роком, відповідно до постанови Кабінету міністрів, з кожним роком він буде здобувати стаж, здобуватиме стаж, збільшуватиметься заробітна платня.
Також в нас начальник головного управління запропонував варіант додаткового преміювання для поліцейських, які розкривають злочини. Зазвичай, якщо по гарячим слідам затримали з грабіжника, наприклад, да, його додатково преміюють десь в розмірі 1000-2000 гривень.
Угу. І про розкриття. Тобто, головним чином, некомплект національної поліції пов'язується з результатами роботи. Ну, одним із результатів є розкриття злочинів. Знаю, що у 2017 році показники покращилися порівняно з 2016-м. Тим не менше розкрили там близько 40% на загал в Україні. Можливо, в області ситуація трошки інша. Але якщо говорити про тяжкі злочини, то в 2017 році розкрили аж 90%. Якщо у вас є свіжіша інформація,
На жаль, не поділюся цією інформацією, не мій напрямок діяльності.
тим не менше, як корелюється нестача кадрів, тим більше, якщо це мова йде про фахівців кримінального розшуку, як це корелюється з такими високими показниками, ну, доволі високими, я вважаю, з розкриття, преміями?
Однозначно <laughs> це один із варіантів, це мотивування особового складу, який вже є наявним. Зрозуміло, що це йде перевантаження для самого особового складу, тому що потрібно виконувати і свої обов'язки, і ще ті обов'язки людини, яка по посаді, яка вакантна. Да, ця проблема є. Але ви праві, поліцейські, ті, хто хоче працювати на сьогоднішній день, ті, хто розкриває злочини, вони бачать, по-перше, результати своєї роботи, бо для любої особистості важливо що? Побачити результат своєї діяльності. Він робить, бачить результат. А ще як цей результат відповідно преміюється або додатково заохочується, то тут відповідна і мотивація.
Такі банальні речі, як форма, як це називається, матеріальне забезпечення співробітників від низової ланки і вище.
Угу.
Наскільки воно сьогодні є відмінним від того, що було у 2014-му?
Ну, навіть, скажімо, в 15-му і 16-му році проблема була, тому що перейшли з міліції в поліцію, атестування, потім поки організували саме пошиття цього однострою. Тобто це було проблемою, не всі поліцейські мали однострій. На сьогоднішній день я можу сказати, ну, що сказати, що 100% поліцейських має однострій, я не можу сказати, ну 95% це точно. І, скажімо, такі служби, перш за все, яким службам ми приділили максимальну увагу? Ті, хто працює з населенням. Це сектор реагування патрульної поліції, кожний поліцейський отримав такий новий однострій, який закуплений державою. Також поліцейські ІТТ, чергової частини, інші поліцейські, дільничі офіцери поліції, всі поліцейські, які співпрацюють з населенням, безпосередньо не сидять в кабінетах, а працюють на вулиці, вони всі мають новий однострій, вони всі отримали його новий. Також ви ж знаєте, що в нас є спецпідрозділ, який несе службу в ООС, вони теж також забезпечені повністю, бо відповідно бережуть да, і бережуть вони наш спокій, і вони там, а ми тут.
Ну, тому що він і є спецпідрозділ. Там.
Ви працюєте сьогодні, Міністерство внутрішніх справ працює сьогодні по відбору кадрів, використовуючи всі ймовірні чи можливі платформи. Одна із них – це інтернет. Давайте подивимось на сторінку у Фейсбук. Вона називається просто от так от: «Відбір кадрів до Національної поліції». Ось ця сторінка. Якщо ви раптом на неї потрапляєте, то ви там можете побачити ось такі скріни, які пропонують вам, ну, по-перше, можливість вступити на службу і говорять про переваги цієї служби. Красиві картинки, нова форма, нова автівка, ну і гарний собака, врешті-решт. Пропонуємо високу зарплату і так далі, і тому подібне. Хто може стати поліцейським? Ну, в першу чергу, громадянин України. Які ще умови ви б особисто відзначили?
Я б відзначив би умови громадянина України, те, що ви сказали, да? Має мінімум 18 років, має повну вищу середню освіту, ой, вибачаюсь, повну середню освіту, тобто закінчив школу. Далі, цікаво було б все-таки знайти тих кандидатів, які бажають щось змінити. Не просто людина, яка прийде і спробує себе, ну, попробує ще себе і в поліції. І, на жаль, такі теж є. І вони розуміють, що, ну, десь через рік, через півроку вони полишають наші ряди, тому що той ритм життя і ритм нашої служби він не кожен і витримує. Це таки має бути людина, яка активна, яка бажає розвиватися, яка хоче щось змінити, яка виходить на вулиці і не боїться спілкуватися з людьми, яка спілкується, розуміє їхні проблеми і хоче допомогти, не просто відсидіти або прийняти якісь документи і odложити в папку з папки. Хочеться таких кандидатів. І саме от такі вимоги я б ставив би до них.
Військова служба, ви жодного разу про це не згадали. Чому?
Нема такої потреби. На сьогоднішній день законодавець нам дозволяє набирати на службу без служби, без досвіду служби в Збройних силах України. Причому цей поліцейський, якщо кандидат, потім вже поліцейський, його термін буде відтермінований служби в Збройних силах України. На час служби.
Тобто, якщо він на час служби в поліції, <laughs> якщо ця людина умовно зробить кар'єру, тобто ну, з 18 років можна вже поступати на службу, до 27, здається, призовний вік, то...
Поліції, так, так. Так. Да. То потім вона вже і не буде служити, можливо, ну, якщо не буде бажання.
Але я думаю, що дослужиться, то я думаю, що і закінчить вищий навчальний заклад. Яких людей більше сьогодні йде? Ті, які після школи, ті, які вже мають певний житейський досвід, ті, які відслужили строкову службу з вищою освітою чи після школи, хто вони?
Знаєте, спочатку я думав, от, прогнозуючи свою діяльність, я думав, що піде саме молодь, ті, що от закінчили школу, закінчили технікум, закінчили інститути. У нас же проблема, реальна проблема з працевлаштуванням, де зараз можна знайти? Скрізь проблема. От, і молодь зазвичай вона їздить там за кордон, на жаль, і там шукає свого якогось там щастя, можливо.
Але от що здивувало останнє засідання поліцейської комісії, до нас прийшли люди, вік яких від 30 років. Один із них приватний підприємець, який полишає свій бізнес, строїтельний бізнес, будівельний, вибачайте, і говорить про те, що йому важко вести цей бізнес. І йому набридло це все, набридло оці всі незрозумілі відносини. Я хочу зрозумілості. От моя заробітна платня, от мої функції, от мої завдання, я їх виконую, я її отримую. І я впевнено приходжу додому і не хвилююся, що мене там десь хтось щось вкраде, або мене щось там хтось мене підставить і таке інше. Я хочу цього. Батько троїх дітей, до речі.
Угу. І на яку посаду він претендує, якщо не секрет? Ну, це явно не патрульний поліцейський.
Да, це не патрульний, людина претендувала на посаду оперуповноваженого.
Угу.
Має вищу юридичну освіту, вже певний досвід. Також на сьогоднішній день спостерігаємо тенденцію повернення молоді з-за кордону. Значить, дехто з них повертається з накопленим якимось певним, ну, грошима, які він там заробив. Я не скажу, що це великі суми, але щось десь щось заробив. І йому теж вже, як прийшов той вік, коли він каже, що ну, скільки можна їздити, я вже хочу сталості, я хочу вдома, хочу впевненості, хочу щось зробити для цієї держави, для родини і таке інше.
Якщо робити кар'єру в поліції, то саме в 30, а не пізніше.
Да. Да. А також є ображені, от коли повертаються за кордон і говорять про те, що я все втратив, я мав там щось заробити, а навпаки приїхав весь в долгах, і зараз хочу це все відновити. І іноді повертаються колишні поліцейські, які звільняються, пробують себе там, але повертаються знову ж сюди. Таке теж є.
А коли говорили про нестачу кадрів серед патрульних поліцейських, то на загал звучала така інформація, що проблема була в наступному. У людей була базова ставка 7-8 тисяч, решту до 11 тисяч, умовно, вони отримали у вигляді премії, що в свою чергу ставило їх в залежність від керівництва. Ну, тобто громадськість побоювалася, що нова поліція не запрацює, тому що підлеглі залишаються в переносному і в прямому сенсі підлеглими свого керівництва, залежними. Ви говорите про те, що ось людина прийшла і хоче від початку і до кінця виконувати свої чітко окреслені функції. Немає сьогодні важелів тиску на підлеглих? Ви можете тиснути на своїх підлеглих? Я знаю, ви скажете ні, тим не менше,
Що, ну як тиснути?
ну, ставити їх в залежність їхню зарплату від їхньої лояльності.
Я б не назвав це залежністю від зарплати. Ну, скажімо, дисциплінарний статут, той, що вступив в Національну поліцію України, вступив вже в законну силу, він дозволяє, ну, визначає мої відносини як керівника з підлеглим, там все розписано. І є такий вид заохочення і стягнень, тобто це не обов'язково має бути преміювання. Є вид стягнення, якщо поліцейський не виконав свої якісь обов'язки, це доведено якимось дисциплінарною комісією, то людина, поліцейський несе відповідальність, чи це догана, чи сувора догана, чи так, чи навпаки. Чи навпаки, якщо людина гарно виконує, поліцейський виконує свої обов'язки, то він йде, преміюється чи заохочується, є види теж заохочень. Це не обов'язково може бути грошове.
Угу. 1-2 тисячі гривень давно стали давати такі премії? Я просто про це чую вперше від вас. Ну, тобто, якщо людина розкриє за місяць. Я не знаю, скільки, до речі, яка статистика.
Ні, навіть не за місяць. Це так ситуативно, я вам скажу.
Ні, я маю на увазі, якщо вона за місяць розкриє 4 злочини, то це може бути, ну, плюс 8 тисяч максимум.
Угу.
Тобто непогано.
Може бути. Але, скажімо так, ми говоримо про резонансні, ну, наприклад, я останній приклад, який був ще нещодавно у нас в одному із відділень поліції, звернулася громадянка про те, що в неї викрали гаманець з великою достатньою сумою. І в тій сумі, що в тій гаманці були відповідні карточки і таке інше. І людина не могла впізнати, тобто громадянин просто, ну, хтось її вдарив, витягнув і все. Поліцейська зразу на місці скоригувала ситуацію, зрозуміла, що це може бути людина, цей злочинець може передвигатися на поїзді, бо він поруч станція. Вона зателефонувала начальнику поїзда, де раніше працювала і контактувала з ним. Він звернувся до провідниці, провідниця пройшла по вагоні і впізнала ну, підозрюємого, так? В чому було опізнаність? Капюшон, він був закритий, в окулярах і таким чином приховував свою зовнішність. Потім приїхав сектор реагування патрульної поліції на наступній зупинці, зайшов, затримав його, де знайшлося її гаманець з усіма цими коштами. В такому випадку ми цю поліцейську преміювали в розмірі 2000 гривень.
А чим закінчились ваші конкурси влітку? Я згадую, що були оголошення в засобах масової інформації, в місцевому інтернеті Кропивницької області про те, що оголошується конкурс на набір, там, здається, були такі слідчі посади. Вам вдалося набрати цих людей? Ну, скільки ви планували? Я розумію, що нестача таки зберігається. Принаймні, той конкурс був вдалим.
Щоб ви зрозуміли, конкурси ми оголошуємо практично кожного місяця.
Угу.
От зараз там конкурс на патрульного поліцейського, далі конкурс на дільничу, далі на там, слідчу і таке інше. Ми не зупиняємося, ми постійно набираємо. Да, в 2018 році ми планували набрати певну кількість, це було більше 200 ми планували набрати, але набрали 85. 85, які пройшли і на сьогоднішній день працюють вже поліцейськими. Знову ж таки, проблема – це фізична підготовка в більшості своїй. Певна кількість, там десь відсотків 10 вони проходять тестування, це не так великий, ну, не такий великий відсоток, тому що там реально потрібно почитати закон України про національну поліцію, закон України про запобігання корупції та Конституцію. Цього достатньо для того, щоб пройти перший етап. ВЛК відсіюється десь приблизно третина і десь до 40-50% це ФІЗО.
А якщо на сам кінець хочу зауважити про тих людей, які вже мають життєвий досвід, мають вищу освіту, не обов'язково юридичну, а вони на які посади можуть претендувати, чи може бути це, наприклад, той же слідчий? І що для цього потрібно? Тобто людина має бути готова, що її візьмуть, але вона має теж пройти якісь курси, ймовірно.
Да.
Я скажу, любий громадянин України може стати поліцейським, лише тільки потрібно прийняти участь в конкурсі. До слідчого, до єдиної посади у нас в поліції, це до слідчого є вимога по освіті, це вища юридична освіта.
Юридично.
Да. Інші посади, оперуповноваженого, дільничого офіцера поліції, там написано бажано юридично. Ну, якщо немає, може і будь-який громадянин з вищою освітою спробувати зайняти цю посаду, а потім заочно навчатися і отримати вищу юридичну освіту в нашому любому закладі вищої освіти, і отримати, ну, нормальну вищу освіту і працювати далі. Але б я рекомендував би все-таки, навіть якщо кандидат має вищу освіту не юридичну, все-таки спробувати себе з посади поліцейського сектору реагування патрульної поліції. Чому? Там набуваєш такого професійного досвіду, який згодиться на любій посаді в майбутньому. Такого досвіду
Ну і врешті-решт це, мабуть, дає можливість зрозуміти, чи можеш ти бути поліцейським, в принципі. Насамкінець, яка кількість вакансій на сьогодні, якщо я не запам'ятав?
371 вакансія.
370 варіантів потрапити на службу у вас є сьогодні, якщо подасте документи на конкурс. Тепер, аби стати поліцейським, не обов'язково навчатися у відповідному профільному закладі. Можна зробити через конкурс. І Руслан Горяченко, заступник начальника головного управління Нацполіції в області, власне, очолює таку комісію. Ми говорили про кадрове забезпечення поліціянтів в регіоні. Це була тема дня. Дякую, що дивились.
Дякую.